Зум і галактичний карнавал. Після відпочинку на Соларіусі Зум був готовий до нових пригод. Його небесний компас вказував шлях до яскравої планети, що сяяла різнобарвними вогнями. Наближаючись, він побачив вихори енергії, що огортали планету, немов святковий феєрверк. Це була Фестивія, дім легендарного галактичного карнавалу, найграндіознішого свята у всесвіті. В захваті Зум приземлився і зробив крок у чарівний світ. Вулиці були прикрашені парними ліхтарями, повсюди звучала музика, яку виконували музиканти на сяючих інструментах, а істоти з усіх куточків галактики насолоджувалися захопливими атракціонами. Ласкаво просимо на галактичний карнавал, пролунав радісний голос. Зум озирнувся і побачив високого сяючого інопланетянина з розсипом зіркових веснянок і плащем, що світився, немов галактика. Я Льора, організатор фестивалю. Ти прийшов, щоб розважитися? Звісно, широко посміхнувся Зум. Тут просто неймовірно. Ліора вручила йому спеціальну карнавальну монету, сяючий жетон, що давав доступ до всіх розваг. Зум одразу кинувся випробовувати атракціони, катався на світлових американських гірках, ухилявся від космічних комет у лабіринті з нульовою гравітацією і навіть танцював із літаючими медузами, що мерехтіли в такт музиці. Але головною подією карнавалу мала стати коронація зоряного чемпіона. Переможець отримував зоряну корону, сліпучий артефакт, у якому, за легендою, укладена енергія мільйонів падаючих зірок. Як тільки церемонія мала розпочатися, раптово настала темрява. Кольорові вогні згасли, музика стихла, і серед гостей пронеслися стривожені вигуки. Зоряну корону викрали, скрикнула Ліора. Без неї свято не може продовжуватися. Натовп заметушився. Хто міг забрати корону? Я знайду її, рішуче заявив Зум. Дозвольте мені допомогти. Ліора кивнула. Радість карнавалу не повинна згаснути. Зум швидко просканував місцевість за допомогою сенсорів свого корабля. Ледь помітний енергетичний слід вів від центру карнавалу до тіньового провулку, загадкового місця, де зазвичай збиралися любителі розіграшів. Слідом він невдовзі зустрів групу світних тіньових створінь, зоряних спрайтів, крихітних літаючих істот, що обожнювали пустощі. Ми не крали, пропищав один зі спрайтів, ми просто взяли її для гри. Зум підняв брову. Спрайти захихотіли і вказали на космічний дзеркальний лабіринт, величезний мерехтливий лабіринт, де відображення рухалися, немов зоряний пил. Ми сховали корону всередині, але забули, який шлях до неї веде, зізнався інший спрайт. Зум зітхнув, але усміхнувся. Справжній виклик. Він ступив у лабіринт, уважно спостерігаючи за блимаючими відображеннями. Він знав, що повинен довіритися своїм інстинктам і небесному компасу.
Повільно він пробирався крізь засліплюючі коридори, уникаючи хибних шляхів та ілюзій. Нарешті, попереду з'явилося слабке світіння, зоряна корона. Вона лежала на п'єдесталі, оточена вихором космічного туману. Обережно взявши корону, Зум побачив, як лабіринт засяяв і сам відкрив шлях назад до карнавалу. Коли він повернувся, натовп зустрів його радісними вигуками. Льора водрузила зоряну корону на трон, і в ту ж мить карнавал ожив, вогні засяяли яскравіше, ніж раніше, музика знову заграла, а феєрверки освітили небо всіма барвами Всесвіту. «Ти врятував фестиваль, Зум», – радісно сказала Льора. «На знак вдячності я нагороджую тебе медаллю зоряного пилу, почесним символом тих, хто приносить радість у Всесвіт». Зум із гордістю прийняв нагороду. Він прилетів заради веселощів, але в підсумку врятував найвеличніше свято галактики. Коли він піднявся на борт свого корабля, його погляд упав на небесний компас, що вже вказував новий шлях. Що чекає його далі? Він не знав, але одне було ясно – Всесвіт сповнений чудес, і він готовий їх досліджувати. Чудес, і він